Реклама на Слобожанському еф ем.
Шановні абоненти мережі «Діалог», ес ем те Слобожанське та міста Балаклія. Пропонуємо підключення до сучасної енергонезалежної технології джі пон у багатоповерхівках. Звертаємо вашу увагу, що технологія джі пон працює стабільно навіть під час відключень світла, якщо ваш роутер та джі пон термінал підключено до будь-якого джерела безперебійного живлення. Заявки на підключення залишайте за номером Слобожанська нуль п'ятдесят дев'ятсот нуль три одинадцять, Балаклія нуль п'ятдесят дев'ятсот нуль шість сорок шість.
Реклама на Слобожанському еф ем. Замовляй за номером нуль дев'яносто дев'ять сім сто п'ятдесят чотири дев'ятсот один.
Подробиці на сайті ес еф ем ін ю ей.
Дві тисячі хітів з двохтисячних на Слобожанському еф ем.